Зараз поряд з нами головний тренер футбольного клубу «Прикарпаття». Пане Олег, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Які враження від сьогоднішньої гри?
Хороша ігра, що перший, що другий тайм. Ну, важкувато було обом командам, що в нашій, що Чернігову, за счет жари. Ну, витримали, виграли. Молодці.
Яке завдання на сезон ставили для своїх підопічних і чи виконали вони, чи перевиконали його?
Ну, на першу половину ми не виконали, на другу виконали. Стали першими.
Які ваші були перші слова, коли ви от в роздягальні привітали своїх хлопців?
Молодці.
Яке завдання будете ставити вже на наступний сезон?
Ну, от, спочатку ми підемо в відпуск, потім будемо бачити, будемо говорити.
Що сьогодні вийшло, що не вийшло в вашої команди?
А що може при такій погоді вийти? Ну, вийшло, витерпіли, жару перебігали, забили два. В першому таймі не реалізували, а в другому таймі дожали, так що нормально.